Порівняємо ту вашу саму кращу, саму ліпшу 4,1, 4,2 сою до коліна з моєю соєю по пояс. Маєте по пояс, маєте сою по пояс. Вся у мене така соя, отакого мало стручків. Це у нас соя класична. Сіяно було 2 через 1. Соя класична, соя компанії DSV. DSV Sirelia. Ну, тут, я думаю, десь має бути 3, 3,5 максимум. Ну, як на сої Roundup, сої ГМО 4 тут того року не буде. Всі знають, яка була погода того року. Там я вже чую, молотять сою до куліна, зараз може глянемо. Ну і маса тисячі тут поза 200 грам, 220, 240, це Сірелія.